Усім привіт, рада вас вітати! І сьогоднішнє відео буде присвячене вірусу, тому що останні дні у мене дуже багато запитань в Дірект щодо того, чи дійде це до України, чи не дійде, і в цілому, який буде розвиток з цим вірусом. Я впевнена, що вже всі бачили в новинах, але коротко розповім, що у Китаї спалахнув вірус, метапневмовірус. І основна його характеристика, що він найбільше вражає дітей або людей похилого віку, або зі слабким імунітетом. В принципі, логічно для всіх вірусів. І дає навантаження на бронхи, може викликати пневмонію, але частіше проходить в слабкій формі, тобто там нежить, кашель і так далі. І ось мене зацікавив не так вірус, як те, як уже штучно розганяється паніка навколо нього. Тобто уже багато є новин сусідніх країн, що там теж є цей вірус, про те, що є затримки на Балі, блогери виставили, що важко звідти вилетіти, тому що є затримки рейсів. І таке відчуття, що ця тема повільно починає роздуватися. Для чого це робиться, незрозуміло, але для скептиків, які там люблять говорити, що езотерика – це ні про що і видумка, далі я приведу уривок з свого посту в листопаді, а також коротенький уривочок з ефіру в грудні про 2025 рік.
В деяких країнах відлюдник програється по мінусу і дасть ізоляцію. Тобто це можуть бути знову якісь спалахи епідемій, це будуть якісь вакцинації знову масові, але якщо я дивлюсь Україну, то цього я не бачу. Тому я думаю, це все ж таки буде більш Америка і західні країни, деякі, особливо ті, які наближені до океану. От чомусь мені от ідуть ось ті країни. <clears throat> Але все рівно те, що будуть якісь епідемії, це точно, тому що відлюдник, він навіть такий, ну от раніше там було по жрецю 21-му, 20-му, це не така енергія відчуження, а тут прям може бути якийсь такий вірус, коли дійсно буде потрібна ізоляція. Далі думаємо, коли іще, от як ще може програтися відлюдник в мінусі, коли люди самотні. І перше, що мені приходить, так як відлюдник – це ще покровитель від фрілансу, то в мінусі, мені здається, будуть якісь перебої з зв'язком.
Як бачите, я там вже говорила про основні тенденції на 25 рік, і однією із них це були саме віруси, вакцинація, закриття кордонів і так далі. І таке відчуття, що воно вже починає закручуватись. В принципі, я не впевнена, що це єдиний вірус, можливо, ще будуть якісь інші в інших країнах. Цього, там, знаєте, прям точно сказати езотерика не може. Але те, що рік відлюдника, плюс він під Нептуном, тут 100% щось буде пов'язане із водою. Ну, якщо взяти пневмонію, це ж теж затримка води в організмі. <clears throat> А можливо, також буде щось іще із водою, як З брудною, не знаю, можливо, і такий варіант, можливо, якась кишкова паличка, ось такого плану. Але для чого це роблять? Мої варіанти. Перший варіант – це просто таке застереження для тих, хто вірить в силу щеплень. Я нічого не маю проти, не хочу розганяти проти щеплень акцію, але я впевнена, що її зараз швидко придумають і не спішіть її робити. Просто підіть, здайте хоча б елементарний загальний аналіз крові на те, чи немає у вас якихось запальних процесів в організмі і так далі. Тобто не спішіть одразу колоти собі неперевірені речі. Це раз. І в цілому на наступні роки будьте уважніші до цього. Друге, відчуття, що нас відволікають від чогось значно більшого, значно серйознішого, і що ось ця вся ситуація з новинами, вона дійсно для того, щоб, ну, знаєте, де увага, там і енергія, тобто люди направляють туди свою енергію, а від чогось, ну, нас відволікають. Тому це ще один такий варіант. І третій варіант пов'язаний з цифровою валютою. В принципі, на прогноз на 2025 рік я говорила про те, що буде введена цифрова валюта. І у мене відчуття, що ось всі ці такі ізоляційні штуки, які будуть в 25-му, вони будуть підкреслювати важливість електронних грошей для того, щоб перейти на єдину валюту. І це створено для того, щоб люди, ну, ніби, умовно кажучи, самі до цього дійшли. Для того, щоб не треба було сіяти паніку, що там долари і євро вийдуть з ринку. А так, з цими вірусами, з закритими кордонами, я не вірю в те, що будуть прям скрізь закриті кордони, але думаю, що з 25-го року ось такої можливості легкого пересування, як було раніше, її не буде. Ну, будуть точково, то там закриватися, то там, там будуть якісь природні умови, там з вулканами, наприклад, пов'язані, ще якісь <clears throat> різні варіанти, але прям ось такого легкого, там, що я сьогодні захотіла кудись полетіти і там 100% полетіла, таке уже навряд чи буде. І ще, чому я говорю про паніку, що вона роздувається, тому що якщо ми перейдете, наприклад, у мене є лікар, якого я поважаю, і вона за такий здоровий підхід до медицини, до Євгенії Рогальської, ось її пост про ось цей вірус. Як бачите, він не новий, і він вже був, просто зараз почали активно його показувати. Також ось уривок з ТСН випуски, і тут також ми бачимо, що цей вірус, як говорять лікарі, він звичний нам, і нічого такого прям небезпечного собою не являє. Тепер щодо паніки. Чому її ось так розганяють і в цілому, чому паніка не найкращий друг? У всього є своя вібрація, це науково доведено, ви можете почитати, кому цікаво. Тут зараз прикріплю схему вібрації емоцій, частота емоцій за Хокінсом. І якщо ви придивитеся, то в самому низу іде страх і паніка, і вони найбільш наближені до вібрацій смерті. Тому, коли люди панікують, коли вони дуже чогось бояться, вони знижують свій імунітет, знижують протистояння до вірусів.
І, ну, пам'ятаєте, коли була корона, і там просто спочатку була, ну, настільки масова ось ця паніка, що інколи люди знаходили в себе симптоми, яких навіть не було. Так само і тут люди в паніці, ними дуже легко керувати, дуже легко маніпулювати. Тому не дозволяйте собі спускатися в ці вібрації. Краще робіть речі, знайдіть якісь хобі, які будуть вас навпаки підвищувати в своїх вібраціях. Гуляйте частіше, медитуйте. В цілому 25-й рік, рік відлюдника, більшість сприймають як рік самотності, рік якогось такого прям чогось важкого, але відлюдник нас вчить заглибитись всередину. І інколи так для цього навіть потрібна свого роду ізоляція, якщо людина настільки вже втекла від себе, настільки не готова чути свій внутрішній голос, то можуть бути і такі варіанти. Але для того, щоб пройти цей етап якомога краще, частіше будьте наодинці, читайте, гуляйте, медитуйте. От 25-й рік присвятіть своєму духовному зростанню. Знайдіть речі, які приносять вам задоволення, щастя, речі, які вас відволікають від негативу. Перестаньте скролити новини, шукати, що там негативного. Зрозуміло, там тримати руку на пульсі – це одне, але постійно шукати, що де негативного, ну, це зовсім не найкращий варіант. І ще часте запитання, в яких країнах найбільш розгуляється цей вірус, де будуть найбільш якісь обмеження. І тут, я думаю, буде сценарій схожий на рік, коли була корона. Це буде Китай, всі найближні, там Індонезія, Японія, ці всі країни. І я думаю, що це ще також Америку затроне. Щодо України, мені здається, це найбільш безпечне місце в плані вірусів, тому що, ну, згадайте наших людей, які місяцями носили маску в кармані, і, <laughs> в принципі, наших людей нічим не злякати. Тому тут з цим буде простіше, а якщо ви живете в країнах, де прям легко ввести обмеження, то будьте готові до якихось таких ситуацій. Просто не налаштовуйте себе на негатив, спокійніше до цього віднесіться, придумайте, чим ви будете займатися, бо багато людей під час карантину вони просто сходили з глузду через те, що їм не було чим зайнятися. І як висновок, не сіємо паніку, займаємось профілактикою, мити руки, їсти чим більше овочів, фруктів, пропийте якісь вітамінки, гуляйте на свіжому повітрі і знайдіть речі, які будуть вас наповнювати. Гарного вам дня!